Привіт! Якщо ви втомилися від нудного інтерфейсу стандартного провідника Windows, або якщо вам знайоме таке назва, як Total Commander чи FAR, то тоді я представляю вам безкоштовний аналог файлового менеджера, який зветься FreeCommander. Давайте розбиратися, що він може. Переходимо на сайт freecommander.com. В нього є як англійська, так і російська локалізація, тобто ви можете передивитися всі його можливості, і переходимо до завантаження. Ви можете скачати як портативну програму, так і повноцінний інсталятор з файлом допомоги. Допомога, на жаль, тільки англійською мовою, але всередині є гарний український переклад. Тож скачуємо і встановлюємо програму і дивимося, що ми з вами отримуємо. Запускаємо FreeCommander і бачимо ось такий ось гарний двохоконний інтерфейс. Ну, по-перше, давайте переглянемо, який вигляд ми можемо налаштувати. Перше, це список без деталізації, але влазить найбільше інформації про файли. Друге, це, що я особисто люблю використовую, це вигляд таблиці. Причому ви можете відсортувати файли як за зростанням або спаданням імені, як за розміром, так за датою змін, так і за типом. Це дуже зручно, коли вам потрібно працювати з окремими типами файлів або, наприклад, працювати з файлами, які нещодавно змінювалися. Третій варіант перегляду – це відображати ескіз та детальну інформацію. Ну, давайте перейдемо до картинок і в зображеннях включимо це відображення. Ми можемо передивлятися як у вигляді великих іконок, так і зробити ескізи меншими, щоб їх було зручніше переглядати. І повністю переключитися на ескізи. Ось так. Знову ж таки, налаштувавши їх розмір за вашим вподобанням. Повертаємося до вигляду таблиці. Як бачите, є швидкі клавіші для доступу, тобто ми можемо обирати Ctrl F1, Ctrl F2 і перемикатися. Традиційно диски ми обираємо зверху, або натискаючи Alt F1, обираючи Alt F2, також саме для правої. Назад-вперед переміщуватися. Внутрішній переглядач. Ось так от натискаєте і бачите. В даному випадку скріншот. Або редактор. Під редактор у мене зараз налаштований запуск Paint.net. Далі, які ще кнопки? Копіювати, перемістити, видалити. Ну, давайте зробимо так от. Копіювати. Воно скопійовано. Перемістити. Переміщено. І питає, замінити чи не замінити. Давайте замінимо. Видалити.
У кошик чи остаточно, ну, нехай буде в кошик. Знайти в файлах або каталогах. Дуже зручне меню Ctrl-F. Традиційно натискаємо. І ось тут ми можемо обрати, наприклад, ім'я файла, screen. Ось, знайшли всі скріншоти. Також ми можемо уточнити пошук. Наприклад, пошукати скріншоти не старші, які було створено, ну, нехай за останні 90 днів. Ось лише один. Також ми можемо шукати, наприклад, за розміром, знайти всі скріншоти мінімум 10 кБ. Шукати за атрибутами, накладати додаткові фільтри, які файли включати, виключати, пошук дублікатів файлів і створювати профілі і зберігати критерії пошуку. Що дуже зручно, ми можемо прямо звідси дабл-кліком відкрити програму, і вікно пошуку залишиться відкритим. Тобто ми прямо з цього меню можемо щось відкривати, копіювати, фільтрувати, видаляти знайдені файли, вирізати в буфер обміну, копіювати і так далі. Дуже зручно. Одна функція, яка підкупила мене, це можливість створювати обрані папки. Тобто, якщо я часто заходжу в ту чи іншу папку, я можу, ось, наприклад, мені цікавить зображення. Мені достатньо натиснути Alt вгору, щоб переглянути папку обраного і додати поточний каталог обране. Ось він вже доданий. Натискаю знову Alt вгору, і ось моя папка зображення. І так я можу переміщуватися між всіми цими папками дуже швидко і зручно. Також до обраного можна перейти ось тут. І ще програма зберігає всю історію переміщень, тобто, якщо я недавно був за якимось посиланням і мені потрібно його відновити, я натискаю Alt донизу, бачу історію і можу швидко перейти до елементу цієї історії. Звісно, що я можу клікати тут на частинах файла, щоб переміщуватись в потрібну папку мені. І традиційні кнопки копіювати, перемістити, редагувати, всі вони підписані, тобто дуже зручно і швидко можна щось зробити. Що є ще? Ну, тут відображення папок за інтерфейсом, оновити вміст всіх вікон, показати контекстне меню з елементами панелі керування, це тільки для 64-бітної версії, показати контекстне меню пуска і перейти на робочий стол або показати контекстне меню з системними каталогами. І тут, наприклад, дуже швидко перейти можна там до музики, чи там до автозавантаження, спільний робочий стіл і так далі. Звісно, програму можна налаштувати під свої вподобання. Натискаємо «Інструменти», «Налаштування» або кнопка F12. І перше, що нас цікавить, якщо ми встановили програму, це переключитись на українську мову. Вона буде в загальних, ось тут обираєте потрібну вам мову. У нас вже стоїть українська. При виході можна видаляти історію, очистити список переходів і автоматично зберігати налаштування, а також створювати резервну копію. У мене стоїть раз на тиждень створювати резервну копію і зберігати 5 резервних копій. Тобто, якщо щось я не так налаштував, я можу швидко відкотитися до резервної копії. Програма може перевіряти наявність оновлень і підказувати вам, коли потрібно перейти на сайт, щоб скачати нову версію та встановити її поверх зі збереженням ваших налаштувань. Програма сама не оновлюється. Це також зручно. Як запускати програму, де зберігати налаштування, чи додавати контекстне меню FreeCommander до кліків правою кнопкою миші, які програми використовувати для просмотру чи редагування файлів. Ось у мене, як бачите, для графічних файлів стоїть Paint.net, для всіх інших файлів за замовчуванням стоїть стандартний блокнот Windows. Задавати переглядачі, зовнішні переглядачі, команду для порівняння файлів. Можна порівнювати каталоги. Ми трошки далі перейдемо. І що робити, коли ви хочете копіювати файли або переміщати файли? Можна використовувати Windows, можна використовувати FreeCommander або зовнішні програми. В яких випадках це може бути зручно? Справа в тому, що в FreeCommander при використанні вбудованого інтерфейсу копіювання, переміщення та видалення файлів є така річ, як черга. Тобто, ось дивіться, мені потрібно, наприклад, у мене підключена флешка тут, і мені потрібно сюди натягати багато файлів. Я переміщусь до папку Downloads, у мене є тут дуже великий файл з дистрибутивом Windows, і я його хочу скопіювати. Я натискаю F5 і нажимаю запуск, він копіюється. А мені ще якийсь там файл потрібно скопіювати, наприклад, цей. Якщо я натисну копіювати, то Windows буде копіювати два файли одночасно. Це нераціонально, тому я додаю його в чергу. Тобто дуже зручно, коли з різних папок вам потрібно кудись скопіювати чи перемістити файли. Є також дуже зручний інструмент для синхронізації файлів, який можна використовувати для резервного копіювання, наприклад, даних на флешку. Ось у мене в обраному є додана папка 2. Зверніть увагу, коли її обираю на лівій панелі, на правій панелі також обирається інша папка, бо це задано в мене в налаштуваннях. Ось давайте переглянемо.
Редагувати обране. І дивіться, папка 2. На активній панелі відкрити цю папку, на неактивній цю папку. Також у мене прописано сортування зразу по мітці часу обох папок. І ось дивіться, наприклад, я хочу синхронізувати ці папки. Що я роблю? Я кажу каталог, синхронізація, або натискаю Alt-S. Можна просто їх порівняти, Alt-V, і показую, чим вони відрізняються. Ось оці файли тут є, а тут їх немає. Щоб зняти синхронізацію, ми можемо через фільтр його відключити. Програма, ось, бачите, виділяє ті файли, які відрізняються. І через каталог натискаємо синхронізацію. Тобто зараз показано всі файли. Ці всі виділені файли будуть скопійовані в папку C1. І якщо я натисну синхронізувати, програма покаже, що вона буде робити. Тобто ці файли скопіюються, видаляти якихось файлів не треба. Натискаю ОК і триває процес синхронізації. Як бачите, дуже зручний інструмент. Повертаємося до інструментів налаштування. Можна робити швидкий пошук, просто набираючи частину імені файлу. Ось, наприклад, у мене є папка зображення, і я хочу знайти файл, який починається vice. Я на англійській мові починаю друкувати vice. І ось бачите, програма мені виділила файл, який я шукаю. Як можна обирати елементи, які є плагіни архіватора, тобто програма може вам архівувати файли. Наприклад, я виділяю ось ці всі файли, натискаю файл, запакувати або натиснувши Alt F5. Запакування йде до протилежного каталогу, тобто в папку C2. Ну або можна тут його поміняти. Давайте напишемо архів, запуск, і ось бачите, у нас створений zip-файл. Програма також обладає вбудованим переглядачем архівів, і ми прямо не розпаковуючи можемо натиснути, наприклад, F3 і побачити, що це за файли. Також ми можемо розпакувати файл, вирахувати контрольні суми. Якщо файл великий, розділити його на декілька частин і потім знову зібрати. Ну, в епоху дискет це було актуально. Зараз, коли є великі флешки, це не дуже актуально. Також ми можемо змінити атрибути дату та часу. Нажавши Shift-Enter, є цікава опція не тільки змінити, наприклад, дату і час створення, але зробити це рандомно. Ось є Random Timestamps. І обираю, що я хочу для цих файлів, щоб дата Створення була рандомна між 30 січня та 5 лютого. Натискаємо запуск і, як бачимо, у всіх цих файлів дата змінилася. Програма може працювати з мережею, може працювати з FTP і має дуже багато налаштувань, чи показувати приховані системні файли, там колір, які значки і так далі. Тобто дуже-дуже багато опцій. Навіть можна задавати комбінації миші, що робити, коли ми клікаєте правою, середньою кнопкою миші, як відображати каталоги, як відображати дерево, чи відображати рядок стану, командний рядок, панель функціональних клавіш, ось вона тут знизу, ескізи, диски, все це є. Також в інструментах ви можете зберегти налаштування, зробити резервну копію або відновити налаштування з резервної копії. Що мені ще дуже сподобається, ви в будь-який момент можете скопіювати поточний шлях, щоб вставити його, наприклад, в іншу програму. Або якщо я хочу поділитися з кимось посиланням, мені дуже зручно, ось, наприклад, на цей файл, ось я тут скопіював, він скопіюється як текст. Давайте переглянемо, як воно це може виглядати. Просто клікаю тут «Копіювати» або Ctrl-Alt-Insert. Якщо ви запам'ятаєте декілька клавіш, ви будете швидко мати можливість працювати з цією програмою. Або з спливаючого меню копіювати ім'я як текст. Ось так. Або копіювати повний шлях як текст. Ось так. Або ось так копіювати повний шлях. Ось так ось. Як бачите, всі варіанти дуже зручно скопіювати, щоб потім відкрити цей шлях в іншій програмі. Як бачите, програму ви можете використовувати безкоштовно в особистих та професійних цілях. Програму розробив Марек Джазінський. Велике йому дякую за це. Якщо ви хочете, ви можете пожертвувати йому деякі суми, щоб отримати 64-бітну версію програми та оновлення до неї на рік. А з вами був Сергій Яровий. Дякуємо, що ви дивитесь, лайкаєте та поширюєте моє відео, та не пропадайте з каналу, щоб отримати ще цікаві рекомендації для підвищення вашої офісної продуктивності. Бувайте здорові та донатьте на ЗСУ.